Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо в садок. Я трошки одихну. Дивіться, як гарно цвіте. Яка красота. А який аромат, як гарно пахнуть. Так, а ну чи примерз нині виноград чи ні? Нині у нас мороз був. Не знаю, так трошки примерз. Трошки є, ну не дуже. Може, Бог дасть, буде все добре. Морозу то не передавало, а мороз то лупнув. І файненький. Ось. Ну, на яблунях пчоли гудуть. Ох, уморилися ми нині трошки. Но горіхи нині не померзли, це вже тішить. Що може таке Бог дасть, будуть горішки. О. Виноград треба відкривати. Ну, це вже буде з неділі. Ох, ухляли ми. А ми йдемо, знаєте, що йдемо робити? Бачите, що я маю. Йдемо, будемо відпочивати. Дивіться, як файно маргаритки цвітуть. А це означає, що знову похолодання буде в скорому часі. Ось так то. Неохота, но напевно так воно буде. Так, дивіться. Прийнялося вроді моє деревце. Чи ні? Навіть не знаю, трудно сказати. Та як і так, і та як і ні. Ну, не знаю. Ой. Не знаю. Вроді би і так, вроді би і ні. Ну, побачимо. Зав'язала. А це не знаю. Зараз глянемо до цього. І це таке саме. Ну, побачимо, чи прийнялося, чи ні, дасться чути. Тоді мені. Ой, треба нарвати нам молочийки цвіту. І зробити гарну настоянку від кашлю.
Мити їх не треба. Рвемо отакого. Ось такі прекрасні квіточки. О. І складаємо в банку. Ну, якщо де жучка бачите, можете викинути, а не бачите, то, то все буде смачно. <laughs> І знов скажу, що то не так. Мити не треба. Має бути оцей пилок тут. О. Треба нам назбирати цілу баночку молочайки. А ось скільки груша має цвіту. Молоденька. Ну, треба буде трохи пообривати. Ця яблуня має досить цвіту. Пізня ще не цвіте. Он де скільки молочайки. Зараз підемо там сядемо. Ось і трошки побалакаємо. Зробимо настойку від кашлю, щоб було нам смачно на зиму. Хай лучше їй не треба буде, ну але як буде від кашлю, це буде добре. О, те, що воно допомагає, я вже того року переконалася. У мене ж там чуть-чуть осталося, але треба зробити свіжий. О, та й таке то. Зараз побавимося трошки, посидимо. Отако поставлю капці. Бачите, як отако. На них сяду. Ой! І буду рвати. Ось так собі. І відпочину. Послухаю, як пташки співають. О, і нарвемо. Так, чого я рецептів не пишу? Бо я рецептів не маю. Якщо я по рецепті, то я його диктую, він є відео. Якщо я без рецепту, а на око роблю, то не маю я рецепту до нього. То нащо ти показуєш, як не маєш рецепту? Ну, хто має уявлення, той приготує. Ну, не вмію я по рецепту, я без рецепту готую. Ось так. О, бачите як. Нарвемо лучиючки зараз. Страмбуємо її гарно в слоїкові. Ось і залємо горілкою в темне місце. Хай собі настоюється до, до пори до часу. Вже хтось з дівчат робив цього року. Ось то Хтось писав з дівчат, що каже, що навіть добре не настоїлася, але дуже горло боліло. Взяли вечір ложку на ніч, рано встали і багато легше. О, так що ось таке діло. Молочийка дуже лікувальні має властивості від цього. Кому цікаво, той почитає. Ну, від кашлю дуже. Можна мед варити. Я варила мед, в мене є відео, що я варила з молочийки. Ось. Так що ось такі то справи. О, ось таку попихаємо, щоби нарвати гарно. Та й такі то справи. Буде нам лікарство. А як мед варила, в мене є відео на каналі. Ой, треба встати. О-о-о! Треба встати перейти. Кому цікаво, можете подивитися. Ось так, тільки, бачите, самі квіточки. О. Насмикали, насмикали. Небагато роботи, але треба знайти той час. Ну, я роботу то маю, але ж, думаю, треба піти нарвати, бо вже скоро будуть літати одуванчики, а я ще лікарства не зробила. Ось, так що треба, треба. Ну, певні, якщо в кого коло дороги молочийка, то бажано її помити. У нас тут нема пилі, нема нічого. Бачите, гарненько, чистенький воздух. То мені її мити не треба. А хто хоче, можете мити. Ну, взагалі-то в рецепті сказано, що рвати подальше від доріг і не мити. От. Тоді вона дає кращий результат. Тут нема скільки треба квіточок, треба напхати повний слоїк, скільки влізе. А тоді оце все заляти горілкою. І взяти тоді для дорослих береться по столовій ложці два-три рази в день, для дітей від дванадцяти вроді там років по чайній ложці. Чи від десяти, ну брехати не буду.
Ось. У мене таких малих дітей нема, то я не дуже те запоминала. У мене вже всі можуть пити по чайній ложці. О, ще трошки зараз дорву. І ось так. Гарненько, гарна погодиця, сонячна. Файненько і тепленько. Просто таке собі відео. Відео відпочинок. Пташечки співають, красота. А я? А я пасуся на квіточках кульбаби чи молочийки. Кульба баба, кульба дід. Сварилися за обід. Ось такі то діла. О! І все. Я вам дякую, що ви були зі мною, хто подивився відео. Ось хто лайкає, коментує. Всім дякую. Ну і в кого є запитання, заходьте на стріми, задавайте. Бо в коментарях зараз я не маю часу відповідати. Так що не обіжайтеся. Ну, не встигаю. О. Бо роботи багато, а тим паче зараз ще поки чоловік вдома, то й тиждень, бо вже далі знов на службу. Ось. То хочемо якомога більше роботи зробити, щоб було мені трошки з дітьми легше. Ось такі то справи. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин всім. Хай Бог дає, щоб всі були здорові і щасливі. Ось так. А я напхала повний слоїк. Ось. І будемо йти додому. Залю зараз горілкою, накрию кришкою і поставлю. Хай собі воно стоїть, готується, чекає. Якщо його треба бути лучше, хай не треба, але ж зима потім спитає. Така лінь матушка була нарвати. Ну тепер купуй всяке все. Ось так, щось таке то діло. Ладно. Всім па-па.